Знову всім привіт, канал Авторемонт UA на связі, на зв'язку точніше. Значить, опять нове відео в нас це ремонт порогів і арок Geely MK. Ну, так як дивиться, начебто просто тут рижики у нас. Ось під низом, наче більш-менш до цього міста. От. Ну, але ж думалося, що зробимо так. Візьмемо стекловолокнисту шпакльовку, щоб подешевше поки що на пару років. Але почав я його дивитися ось тут і побачив, шпакльовка не поможе. Так, згнив поріг короб сам, згнив підсилювач повністю. Тобто, в будь-якому випадку його треба вскривати. Бачите, і щось придумувати. Ну, така от ситуація. Хотів, думав, зроблю на декілька років, потім уже серйозно зайнятися пізніше. Ну, пізніше не вийде. Ладно, я думаю, зараз буду спілкуватися з хазяїном, точніше з хазяйкою автомобіля, що будемо робити, або ж, ну, по-правильному їх треба зрізати, дивитися, що там всередині, і безпосередньо варить. Ну, поспілкуюся, потім уже пізніше в відео скажу, що буду робити далі. Ну що, поспілкувалися з хазяйкою авто. Болгарка вже біля мене, одрізний круг біля мене. Буду вскривати, а там далі будемо дивитися. Тобто, самі короба купимо, а насчет підсилювачів будемо дивитися, що там всередині. Може, щось будемо придумувати, бо я їх в інтернеті не бачив. Все буду показувати на відео. Кому цікаво, не забувайте підписуватися на канал, а я буду працювати. Так, люди добрі, ну що, вскрив поріг. Дивіться, яка просто в нас тут красота. Точніше, краса. Взагалі краса. Ось отак от підсилювач згнив. Саме головне ось тут. Він живий повністю до половини. А далі згнив. Ну, я вам скажу, таке враження, що він начебто нічим не оброблений. От і все. Це ось з середини наш порожок. Ну, дійшло до того, що навіть ось тут, дивіться, де повинні бути точки, це все діло просто руками відпадає. Не треба нічого робити, не треба крутити.
Отака от ситуація. Ну нічого, будемо щось робити. Я думаю, перве ми ось так от будемо обрізати. Остальне все, куди зможемо, чим зможемо, почистимо, обробимо. Вгатить сюди треба буде кислотного ґрунта, який запечатає ржавчину, та яка залишиться. Ну, я думаю, що воно походить. А низок, тут де порване і погнило, я думаю, ми замінимо. Так, ну будемо працювати. Що я рішив? Точніше, вирішив. Саме буде більш-менш правильно це зрізати отак от оцей підсилювач. Він отут цілий і тут він цілий. Тому що він товстенький, мабуть, двойка метал. Отак зрізати. Потім ось тут кріплення стойки зрізати. Далі оцей підсилювач зрізати до живого. Для чого? Можна було і не зрізати, дехто не зрізає, робить так. Отут ось поприбирали ржавчину, обробили, це повирізали, отак кругом нього вирізали, потім варили і все воно ходить. Но діло в тому, що з іншої сторони, там же ж теж все в ржавчині. Його треба зрізати, оце, обробити, тобто прибрати ржавчину, обробити, потім варити нижній підсилювач, а потім уже зверху варити оцей підсилювач, що буде очищений, щоб його надовше хватило. Тобто, в будь-якому випадку зрізається, оця частина отак от зрізається, обробляється, це викидається. Ну, я поміряв, отут наче сотка. Тобто 10 сантиметрів виходить. Що можна попробувати? Можна попробувати, якщо хазяїни не знайдуть підсилювач, значить взяти профтрубу квадрат 100 на 100. Перерізати його напополам і буде на одну сторону і на другу. І вмісто цього тоненького металу варити туди зразу профтрубу цю квадрат, а потім зверху вже очищену оцей підсилювач. І буде ходити довго. І обробиться це діло ще кислотником, і все буде добре. Ну ось, якщо ви бачите метал, він не оброблений. Ось чого воно згнило. Ось тут, дивіться. Якби його зразу задули, обробили, вона б так би не згнила. Продовжуємо воювати з нашими порогами на Geely mk. Ось повирізав уже, дивіться. Щоб в мене був доступ для того, щоб обробити. Далі треба ще теж вирізати. Ось ці елементи. Начебто зверху металу і нічого, а ось як вирізав, видно, що такий залишати не можна.
Ну, але ж суть в другому. Хазяйка прийняла вірне рішення. Ось стоять новенькі пороги. І ось лежить новенький підсилювач. Ну, від ржавчини він почиститься. Квадрат 100 на 100, з нього буду робити підсилювач, метал двойка. Тобто, в принципі, досить потужний буде крепкий підсилювач, який витримає і підняття домкратом, і все останнє. Значить, що далі? Оці всі кусочки обрізаю. До речі, ось тут видно шпакля, тобто там уже дірка, треба буде підваритися. Обрізаю, вичищаю, прибираю ржавчину, потім далі вже дивлюся, де що треба попідварювати, і будемо підготовлювати до поварки. Так, ну що, дивіться, вид знизу зняв крило повністю. Ну, як завжди, пообривалися болти, ну та то будемо рішати. Дивимося, що тут у нас. А у нас тут от така от ситуація. Сам процес не знімав, тому що куча іскор летить з усіх сторін, болгарка, зубило звичайне. Хочу похвастатися, десь заказав пневмозубило, йде. Так що, може, буду далі працювати ним. Ось тут взагалі нема куска, тут була стекловолокно було із поліефірною смолою і все. Ну, це вже тепер так виглядає. Чистю я поки в цю сторону, поприбираю все, поприбираю ржавчинку, потім за допомогою щітки буду вичищати. Це ось кайомка самого днища вже, бачите? Ну, тобто, в принципі, тут метал живий. Це вже одинарний метал остається. Це дочищаю, потім треба буде почистити ось отут, а як уже буду варити самі пороги, буду бачити. Я їх розпакую, подивлюсь, чи вони сюди уходять, чи не уходять, чи вони ось тут заканчуються. Ну, але ж в будь-якому випадку крило нам мішало. Так, ну що, чистю далі, обрізаю, обрубую, потім включуся. Так, дивіться, всю рихлу ржавчину прибрав повністю. Ну, тільки до половини, там далі я ще не робив. Значить, тут зараз перетворювач іржі буде працювати поки що, убивати ржавчину, а зверху будемо тоді кислотним ґрунтом, щоб її остановити. Є такий отвір всередину, ну побачимо, чи заварю, чи що ми будемо з ним робити. Сама кайомка жива. Я попробував, тут, де не жива, я вирізав. Так, ну що, перемазав все перетворювачем іржі. Зверніть увагу, вже він працює. Метал починає біліти. Так що тепер чекаємо, поки висохне. І можна буде вварювати кайомочку. Оцей кусочок.
І потім уже робити підсилювач. Але до цього нам ще треба попрацювати з задньою частиною. Отаке було, отаке зробилося. У нас новий день. Вчора працював цілий день з порогом, і тепер дивіться, в якому стані даний агрегат. Все оброблено, почищена ржавчинка. Може, ще де залишилося, ще трішки підчистю. Але в основному все основне було зроблено. Тепер нам залишається ось, до речі, вчора попробував, дивіться, варив маленьку таку вставочку тут, де не було. Все прекрасно вариться, питань немає ніяких. Значить, тепер нам треба що зробити? Оцю кайомочку, оцю, продовжити. Ну і так само тут. Все зробимо. То і сьогодні наша задача з металу вирізати кайомку приблизно, таку, як нам треба. І безпосередньо її пробувати туди вварювати. Так, підганяю поріг. Значить, дивіться, він йде на МК, МК Крос і CJ, чи якось отак називається, CJ6 Geely теж. Так от, з оцих усіх автомобілів, оцей варіант CJ, може, я трошки неправильно говорю, вона сама длінна. І якраз поріг іде під неї. Тобто поріг длінший за автомобіль Geely mk. Далі, тут начебто вигини всі такі, одне єдине, оця кромка широка. Тобто у МК десь вона отака. Ну, тобто сантиметра 3-4. Тут же 6,5 см. Значить, дивіться, я йду з запасом. У мене поріг обрізаний ось так. До живого металу. Я десь на сантиметр залишаю більше, цю планочку обрізаю для чого? Щоб можна було приміряти поріг, як він буде себе чувствувати. Потім, помимо цього всього діла, з оцього металу, що залишається, можна вивести якраз оту кромку, якої не вистачає внизу. Так що зараз відрізаю, приміряю поріг. Ще нам треба буде з якої сторони, чи отсюда, чи оттуда обрізати кусок, тому що він длінший тут 1,70 м чи 1,73 м порогу, а так він двохметровий. Ух, ну що, дивіться. З самого ранку, майже до після обід. Але повністю відновлена кромка порога тут. Ще нічого не зачищав, але й сильно зачищати не буду. І повністю виварена все, нова кромочка аж іззаду. Значить так, що далі? Зачищаю отакі елементи. Болгаркою вирівнюю, щоб потім новий поріг ліг нормально. А оці всі шви, отакого типа, я пройдуся просто-напросто щоточкою.
На цьому, на шуруповерті. І все, і ми його за цей кислотним ґрунтом. Нагадаю, що до цього перетворювач іржі, я пройдуся обезжирювателем тут перед кислотним ґрунтом, і все це діло буде покрите повністю кислотним ґрунтом. Досить товстенько, куди залізу, кругом де зможу, все закрию. Кислотний ґрунт, він коли вхватиться, він буде протравлювати ржавчину і притримувати її. Тобто на більший або на довше часу його вистачить даного металу. Шви зачищені. Кругом пройшлося, продув все компресором. Остальні шви зачистив щіточкою на шуруповерті. І тепер зараз обезжирюю антисиліконом якимось і можна буде покривати кислотним ґрунтом. Так, дивіться, блистить, покрив кислотним ґрунтом, а тільки кислотний ґрунт два в одному. Якийсь він ось отакий. О. Тут написано, що він і кислотний ґрунт, і перетворювач іржі. Ну, тобто він зараз висохне, я його зверху втулю акриловим ґрунтом для повного щастя. І буде, я думаю, все хорошо. Так, значить, там скільки він? 10 минут. Щас гляну. Ага, 2 хвилини. Ні-ні-ні, 10-15 хвилин. І можна слідуючий слой наносити. Ну, кислотного ґрунта хватає одного слою. Я зробив один, ну товстий. Ну що, тепер поріг наш виглядає ось так. Кругом, куди достав, замість, не замість, а після кислотного ґрунта наніс акриловий. І тепер акриловий залишаємо, акриловий висихає. Ґрунт можна було і не покривати, воно всередині все одно не буде видно. Але я вирішив дати додатковий захист. Тепер висохне. Я думаю, поки що його залишу, поки воно буде висихати. Потім, що починає слідуючий етап? Слідуючий етап починається з того, що беремо квадрат 100 на 100, розрізаємо і з нього робимо підсилювач. Буде він йти ось звідси і ось сюди. Отак він буде йти. Тобто виміряємо, скільки нам потрібно. Угол у нас один є, другий угол зробимо. І, в принципі, буде все. Далі нам залишиться тільки вже після того, як варю туди підсилювач. Понятно, що перед цим я його погрунтую.
І вже як буде вварений, можна буде потім що робити? Правильно, вварювати сам короб. Десь через годинку роботи з отакого квадрата, а точніше заготовки з квадрата, в нас вийшов отакий гарний підсилювач. Все готово. Я спеціально не робив на всю длину, краще я їх тоді зварю між собою. Так, а тепер пішли подивимося, як же він там буде кріпитись. А от так він буде тут кріпитись. Зверніть увагу. Ось отак він буде триматися. Все гарно прилягає. Все добре виходить. Зараз я його обробляю зсередини кислотним ґрунтом. Не знаю, буду закривати акрилом, не буду. Кислотним ґрунтом оброблю це точно. І знаружі також. Ну, знаружі, може, потім уже як поварю, оброблю. А поки що покрию зсередини. Да, і отут на цьому ребрі треба ще насверлити отворів для того, щоб його можна було приварити. Так, наша заготовочка готова залетіти на своє місце. Значить, повторюся, тут спочатку не епоксидний, кислотний, а потім акриловий ґрунт закритий. Тепер можна вварювати цю частинку. Ну що, ось такий вигляд має. Маємо такий підсилювач. Все класно, все хорошо. Ось тут, де тонший метал, трішки гірше приварювалося. Не досить красивий шов получився, але саме головне, що воно крепко все сидить. Тут оброблю, затру і потім знову ж таки пофарбую. Да, трошки не доробив, закінчилась у мене проволока. Але, повірте мені, цей підсилювач проходить більше чи довше, ніж весь кузов. Так що пороги будуть крепкі. Так, ну ладно, що тепер? Сьогодні в нас вже темно. Варити ніхто не буде, та й проволока закінчилась. Тому слідуючий крок купити, придбати, точніше, проволоку. І далі виготовляти другу частину такого підсилювача. А що тут в нас? Так це ж друга частинка нашого підсилювача. Готовий до установки. Кислотний ґрунт акриловий, це з середини. Знаружі буду покривати потім. Я покрив одним слоєм кислотного ґрунта, але потім ще докрию. Так, уже варю. Той уже в мене варений. Вчора закінчилась у мене проволока, сьогодні купив проволоки, виготовив ще один підсилювач. Варю, покажу, як уже вийшло. Так, люди добрі, у нас вже повністю ніч, я вже завершив на сьогодні роботу.
І тепер дивіться, повністю в нас варений новий підсилювач порога. Внизу все зачищено, точок майже не видно, покрито кислотним і акриловим ґрунтом. Так що все буде працювати. Тепер воно якраз висохне. На сьогодні робота закінчена і далі можна буде вже тулити сам короб. Перша примірка, скажімо так, короба. Зверніть увагу на прихваточках внизу. Але зазорчик. Одне єдине, що, дивіться, треба буде вирішувати щось ось тут. Зараз покажу. О. Ні, понятно, що арка буде робитися, як мінімум сюди, де її немає, <clears throat> вирізатися. Але ситуація така. Якщо я зараз втоплю поріг нижче, щоб вирівняти по дверях, отут, тому що передні двері, ну, скажімо так, нормально. <clears throat> А на задніх дверях чуть-чуть виходить. Ну, з тої сторони теж так. Але виходить там така ситуація, що поріг стандартний, він отак підігнутий ось тут. Тобто, треба буде ось тут розрізатися, десь ось тут отако. Розрізатися внизу, вивертати трошечки поріг, а потім робити вставочку і зварюватися. Ну, для того, щоб він повністю повторював всі контури. Ну, хоча можна і взагалі так і залишити. Але я думаю, що буду підганяти в будь-якому випадку. Далі тоді вже побачимо, що вийде. Тобто, перша примірка мені, в принципі, подобається. Вже класно, хорошо, можна так і оставити. На прихватках хай їзде.